Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Сьогодні, дивлячись відео Салтаненка про сильну молитву, тож хочу вам її зачитати. Псалом 36. Давидів. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скошені, скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади. І Він зробить, і Він виправдить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повтримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю спадкують. А ще трохи, і не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його. А покірні спадкують землю і зарозкошують миром великим. Лихе замишляє безбожний на праведного і скрегоче на нього своїми зубами. Та Господь посміється із нього, бачить бо він, що наближується його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягують, щоб звалити нужденного і бідного, щоб порізати людей простої дороги. Та увійде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох, бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає. Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. Амінь.